Разом з лідерами, зрештою, суспільство теж іде в тому напрямку, який є абсолютно для нас логічним, як для е, єдиної спільноти і громади, у якої є своє єдине майбутнє, до якого ми йдемо, на яке ми працюємо, на відміну від іншої спільноти, яка йде зовсім в іншому напрямку. І тут я хочу процитувати вам також е, слова від е, Максима Буткевича.
До речі, до питання про ідентичність, ми раніше згадували, ви говорили про це в порівнянні з ситуацією в Росії. А все-таки найвідомішою міжнародно гельсінською групою на теренах колишнього Союзу була Московська гельсінська група, напевно. Але вона призупинила діяльність тоді, під час репресій, коли українська гельсінська група продовжувала.
В вісімдесят другому році розпустилася. Ну, вони були ближче до журналістів.
Так, але українська гельсінська група продовжувала діяльність, хоча ситуація в Україні, от я пам'ятаю, є така книжка Пола Голдберга «Заключний акт», якраз про історію московської гельсінської групи, але так само і української, там прекрасна глава про українську гельсінську групу.
Да, ми просто...
Я відкрию секрет, я цю книжку читав в колонії, мені якось її передали, і ті, хто цензурували передачі, вони не зрозуміли, про що книжка. І це було чарівно читати про рух дисидентський правозахисний в російському полоні в колонії, і там навіть містився вірш Миколи Руденка «Король Тасманії», який закінчувався словами «Хто чекає із трупів солдатських плодів, той нічого крім трупів і сам не збере». Я не розумію, як цю книжку пропустили, якщо чесно. От, але там е, вказувалося, що в Україні ка де бе, ка ге бе діяв набагато жорсткіше, ніж, наприклад, в Москві в ті часи. І тим не менше У Г Г продовжувала діяльність, коли М Г Г уже призупинила. Чому? І, е, зрештою, взагалі, в, в Росії, ну, були відомі досить потужні правозахисні організації, правозахисний центр «Меморіалу» і ціла низка інших моїх колег. Але ми бачимо, що права людини в Росії були просто розкатані державним катком на, станом на зараз, от тепер. А в нас ситуація інакша.
Ну, тут важко розділяти це, бо у нас правозахист був поєднаний з бажанням мати свою державу. Це важливо. Це такий стрижень, навколо якого можна вже нанизувати різні речі, зокрема і права людини, не тільки права людини, багато чого іншого.
Бажання мати державу. Бажання мати державу – це те, що нас вирізняло від того простору, який хоче нас поглинути. І далі я дам ще дві цитати, і на цьому я хочу рекомендувати вам просто слідкувати за проєктом, як мінімум за проєктом «Я чую інших», бо він дуже завжди глибокий, дуже цікавий, дуже багато нового ви можете дізнатися, або поглибити свої знання і обізнаність в якихось темах. А знову ж таки, от, оця от історія про книжку, ну, вона, от, от, вона дає от штришок до розуміння випуклості картинки сюрреалізму, який зараз відбувається з нами. Але тут ще важливо говорити про те, що я колись сказала, що я не вірю в існування хороших русських, тому що я, якщо людина хоче зберегти державне утворення, яке існує навколо мети поглинати інших і знищувати інших, поки це державне утворення буде існувати, ну, типу, для мене це загроза. Відповідно, якщо ті, хто хочуть, щоб існувало державне утворення, яке є для мене загрозою, е, ну, значить, вони не можуть бути хорошими. Ну, тобто, я хочу, щоб щось не існувало, вони хочуть, щоб щось існувало. Де у нас точка е, дотику? Немає. Росія не може існувати у тому вигляді, в якому вона зараз існує. Вона має розпастися, трансформуватися, вони мають там всі одне одного перерізати, потім з цього щось може народити нове, я не знаю, там окремими частинами. Так, це прекрасний варіант. Всі інші варіанти нам не підходять. І питання в тому, що ніхто з російського простору, окрім реально одиниць, а одиниці це ну, навіть не одна мільйонна, не пропонують історію розпаду. Всі пропонують історію збереження. Всі пропонують історію езоповою мовою, якою вони описують як «русский народ на самом деле не хоче війни», тощо, тощо, тощо. Але ніякої дії, ніякої, а, ніякого акту, який це зупинить, ніхто не пропонує. Пропонують, що воно якось далі продовжить існувати. А от насправді Йосиф Зісельс розповідає про те, що існувати це не буде. Тому що тимчасово існуюча Росія завжди була тимчасово існуючою. Просто ми не знаємо оту дату, коли воно здохне.
Наші дискусії про це йдуть ще з шістдесятих років.
Угу.
Вже в шістдесятому році між росіянами, які сиділи також в таборах, і тими, хто сидів з п'ятдесятих років, з упівцями, вона про це є в спогадах. Вже йшли дискусії. Бо росіяни, як і зараз, чому я кажу про стабільність цієї ідентичності, чому вони можуть стати демократичними, вони і тоді казали нам, навіщо вам бути незалежними? Литві казали, Латвії, Грузії, Вірменії, всюди, де був Хельсінський рух.
Угу.
І Людмила Алексєєва в своїй книжці «Інакомислія в С С С Р», да, вона нас критикує за те, що ми дуже
Угу.
Нам притаманно саме вузький такий націоналістичний погляд.
Угу.
А насправді він правильний був. Він був правильний, бо не розваливши Совєтський Союз, нічого робити не мог. Те саме зараз. Оті так звані хороші руські, да? Я не радикал, ну, скажімо так, поміркований радикал.
Угу. Поміркований радикал.
Да.
Це треба взяти на озброєння.
Я, да, і я пам'ятаю ці дискусії, і пам'ятаю зараз. Вони нам... В мене нема розочарувань в росіянах, бо я ніколи особливо їм не вірю. У мене є товариші з дисидентського руху досі там. Я з ними інколи спілкуюся. Навіть вони, дисиденти, не розуміють, що Росія повинна розвалитися.
Угу.
Бо така Росія в таких кордонах і з такою історією не може стати демократичною країною за визначенням. Це важливо всім зрозуміти. На цьому треба на, на акцентувати увагу всіх завжди. Бо є і українці, які вважають, що Росія може стати демократичною, і тоді буде все добре. Не може бути вона демократичною.
Але ми рухаємося вперед. І тут я хочу, у вас тисяча шістсот зараз, будь ласка, у мене в описі до е, відео, я вам не нагадувала про цей збір останні свої етери, тому що у мене просто опис для відео і перше, перше йде збір, який я відкрила і попросила привітати мене з днем народження, і ми його так ще й не закрили. То я нагадую, цей збір висить і маю надію, що за сьогодні-завтра я доб'ю цю банку і відправлю дівчатам гроші. Будь ласка, докиньте в Монобанк, якщо ви раптом тицнете, там в описі там є, є відкриття вам монобаночка, навіть десять гривень зробить різницю, а у вас тисяча шістсот людей. Докиньтесь. Так от, ми можемо це, по-перше, наблизити. А по-друге, дивіться, як класно сталося. У шістдесяті роки русські питали у всіх інших, навіщо їм незалежність. А зараз уже запитання змінилося. Незалежність у нас є. А запитання фігуративне, ну, стоїть, бо вони все ще посягають на нашу незалежність, але з іншого боку, друге питання, яке постійно звучить, чому ви хочете, щоб ми розвалилися, ми не будемо розвалюватися, це неможливо, це неможливо, це неможливо. І от питання розвалу уже не те, що висить в повітрі, а, ну, всі чекають, що це відбудеться, бо процес уже запустився. Як колись запустився той процес, що не передбачав незалежності України, а Україна все одно стала незалежною. І те ж саме відбувається з Росією.
Так ось він мене почав, почав перевиховувати після трьох років ув'язнення. Ну, я
Це Йосип Зісельс розповідає історію про те, як його наглядач, ну там КДБшник, який був представлений за Йосифом Зісельсом, наглядав за ним, там слідкував, постійно його там на допити тягав і тощо, тощо, тощо. Так от цей КДБшник його виховував. І в якийсь момент у них відбувся такий діалог.
Так ось він мене почав, почав перевиховувати після трьох років ув'язнення. Ну, я слухав, слухав, я кажу йому: пане Миколо, що б ви там не говорили, але Совєтський Союз розвалиться, і Україна буде вільною. А Німеччина, навпаки, об'єднається. Це був грудень вісімдесят першого року.
Страшна єресь на той час.
Чому я так сказав? Я не думав про це кожен день, але він мене довів до того, що я сформулював ось таку ось думку. Але якщо б мене запитали, коли це буде, я б сказав, ну, що це не скоро.
Угу.
Що це вісім років залишилося? Хто ж про це з нас думав? Не вірте нікому, хто скаже, що вони точно знали.
Угу.
Да, бо ніхто з нас тоді цього не знав. Ми готові були і далі там сидіти по таборах і в'язницях, але ми не думали, що так скоро це розвалиться.
Ви знали, що станеться, але не знали коли.
Що? Да.
Так.
Так. Так і зараз. Я знаю чітко, що Росія розвалиться. Коли, не знаю.
І поки існуюча Росія, поки вона існує, вона далі продовжує боротися за своє життя. І вона, ну, якісь її залишки будуть потім намагатися злізтися разом. Я не знаю, коли це дійсно буде відбуватися, як ми будемо спостерігати за цими процесами, але зараз вона відчайдушно намагається закріпитися. Зараз вона відчайдушно намагається показати свою силу. Бо головне, в принципі, що у Росії... Е- На, на чому вона стоїть, так це на тому, щоб переконувати всіх у своїй силі. Те, що вони непереможні, що зараз оцей наступ буде. Згадайте, як це постійно було. Зараз буде наступ, зараз буде літній наступ, літній наступ, літній наступ, літній наступ. Зараз там розповідають, що зараз будуть блекаути в Україні, блекаути, блекаути, блекаути. А, а паралельно ми взагалі не знаємо насправді реальної ситуації того, що у них відбувається по державі, по країні, які, е, зрештою, у них почнуться сутички і у що воно виллється. А нам продають от масовий продукт. Масовий продукт на там десяток мільйонів переглядів і говорять, що, мовляв, подивіться, це наша велич, ми вміємо класний продукт робити, ви бачите, ми привернули увагу, ми сила. Але насправді це не сила, це слабкість, це здихання, це бажання привернути увагу кволим, немічним продуктам езоповою мовою, де вони там намагаються говорити щось про пугачовський бунт, типу там закладаючи якісь підтексти історичні, які у них там пов'язані з Ємельяном Пугачовим. Там, чи... Ну, коротше, вони постійно туди якісь підтексти, і це все такою непрямою мовою, такими натяками, напівнатяками. І е, я не дивилася взагалі цю історію.